О, заебись.
Всім привіт! З вами ZARgonNik і Арсенго. Ми зараз на роботі і будемо запускати установку Коломбо.
Все, погнав. <laughs> Давай.
Ця штука лепер.
Да.
Так. 10? Два?
Не.
Не можна.
Не. Но-но. Тадан, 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 тадан. Нема. <laughs> Полізли.
Макарони?
Макарони!
Шакарона, макарона, макарона, шакарона.
Зніми установку нормально повністю. Нормально. Є така хуйня. То поломане, то підтягувати макарошки була така тема. Ключик, то тут якщо що, чик-чик-чик. І отакі макарошки вилізають.
Диви, яке зашміроване.
Макарон, макарон. Макарон. Макарони чи карани, макарони чи карани.
А тепер дивіться, шановні глядачі, ззаді Вася. Це є Хронос. Войт, Войт, Войт.
Бой, this is boy. У нього синій купол.
Всі персонажі тут на роботі з Доти. Це хто у нас чекає?
Чікернау.
Джигернаут.
Може підкрутити на 20?
Так.
То все ви...
Наїбали Арсена, він там тяне, тяне.
Що виключив?
Ні. Воно само виключилось.
А чо? А чо?
Та бо вибило, типа.
А. Ми наїбали Арсена. Бачите, стрілочка була на 10, а потім на 0 стало. Значить воно вибило і не тянуло вообще. Макарони чи карани? Потім, коротше, все покажеш повністю, і насос теж.
Чекай.
Арсеній, Арсеній, ви можете передати привіт своїм друзям, рідним, що хочете сказати?
А пішов ти на! А, ти мене наїбав, то не треба в воду руки пхати. Після того, коли вже запущена вся установка, потрібно слідкувати за снігом, щоб сніг поступав у цю хуйню.
Снігом!
Бачите, скільки снігу. Якщо... Дай я в'їбу раз.
А!
Якщо снігу мало, то просто ту хуйню і всипеться сніг! Сніг! Коротше, отаке. Я на 20 чую. А, так. Чуєш, чувак, а я таки не поняв, коли нахуй включати другу кнопку.
Коли буде на 30.
А потім після того насоси, да?
Давай вже підкручуй на 30.
Стрілочка, до, не. Віу, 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 віу. Уй!
І включай тепер оцю кнопку.
Дозатор, так?
Да, і отам то.
Це дозатор, отут, так?
Да.
Ні, а то я не включав ніколи.
Ну, як не включав ніколи, блядь?
Включаю.
Включав, сука, щоб ото тянуло по тій трубі, нахуй. Не найобуй, блядь.
Перше оце? Перше оце, так?
Да.
А потім оце? Ні, я то не включав.
Включав оцю хуйню, щоб по трубі йшло.
Значить воно було включене. Так, значить. Переважно ми вже зробили 70% роботи. Ми покажемо сюди. Яка була? Бачите, оцей білий сніг, він сипеться сюди, потім падає, коротше, сюди в ту хуйню.
Передай своїм фанам найщиріші побажання.
Ідіть нахуй.
Новим роком! От, макарони вже видовжилися, і це вже італійські макарони. Їх дохуя. Да.
Давай, потрогай, потрогай. Вони гарячі піздець. Піу, піу.
Так робляться макарони.
Ми робимо макарони зі снігу. Ми засипаємо сніг і робимо макарони. Білі. Це фабрика по виготовленню макаронів.
Да-да.
Це головний макаронщик. Він виготовляє макарони.
Він брав прям, короче, дон, блядь, ЛКН, нахуй. Дон, блядь. Хто не знає, що таке ЛКН, це є Ла Коза Ностра, а італійська мафія, блядь.
Зараз будеш руку пхати.
А?
Будеш руку пхати, я тебе не наїбав, щоб пхати руку.
А, тут треба, да?
Тут нужно.
Натяни, їбать.
Чекай, їбать.
Натягнеш, натягнеш.
То вже застиглі макарони.
Берете їх і хавайте. А мама, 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 і піздець. Арандондон, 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 дигі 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 дигі. Давай, блядь. Вася, Вася. Тупо Хронос, блядь.
Ти покажи, як то перемелюють. Іди, іди.
Та нахуй.
Зараз. Де поки воно тягне макарони, йде, хай Вася привітається і пару слів, і цей.
Іди быстро, блядь.
І заспіває.
Нате воду. Ой, руку воду. Быстро, быстро, быстро.
Все, да, дякую.
Я йду, повторяю.
Та яке повтирається?
Та яке повтираю, бля. В себе нахуй.
Макарони жикарони, макарони жикарони. Ну як тягнеться, бачиш?
Вже 9 хвилин. 9 хвилин пускаємо коломбу.
Ти далі?
Оце датчик чого?
Температура.
А ну покажи. Вот, це температура. Оцей датчик.
І оцей.
І оцей. Оцей. До 40?
Ні, до 35.
Включати цей маслонасос? Йдемо до того чувака. Кепочці.
Вася, скажи привіт. <laughs> Скажи привіт. Привіт, зрителі Ютуба. Скажи привіт. Скажи, мене звати Вася. Скажи, я хлоп з села, блядь. Що? Скажи привіт. Скажи привіт зрителям Ютуба.
Привіт зрителям Ютуба.
Ютуба, блядь. Зараз порве. А ну давай зараз чуєш. Зараз нехай порве, а ми таки скажемо, ой, порвалося.
Та ні. То ще хуйові макарони, вони мають бути тоненькі і не має бути тих горбиночок. От тих, от, бачите, горбиночки. А коли будуть тоненькі і рівні, тоді буде заєбісь.
Порвалось! Пізда. Додаємо на цей, блядь. В Закарпаття ті макарони порвані, кончені. А ну тихо, блядь. Давай місце грушу, ну, бий грушу.
Бачите, скільки насипалось багато. Воно все поступає, блядь. Сука, током йобнуло.
А, блядь, як в'їбало. А, сука.
Я пальчиком тако до тебе дотулився, сука. Як розеткарализуватися?
Пригнути у воду.
Що ти там, блядь, наелектризувало?
Бо я знімаю на відео.
Сука, больно пізда.
Да-дан, да-дан. Дан-дан-дан. Да-да-да-да-дан. Ну, Коламбо не тільки виготовляє макарони, воно ще й лікує глаукому. За допомогою нього лікується глаукома.
Чудодійна справа.
Та не тяни так, сука, сильно на.
Йдемо цей відкручувати кранік масло насосі. Будемо включати масло насоси. До упору. Да.
Ти не включив знов масло насос.
Блядь.
Закрий нахуй. Інвалід, блядь.
Я нажав, сука, на два.
От тепер, блядь, включили. Що воно вибиває?
Енергія щось виключилася. А, отут можна, ні?
Не-не.
Не получилось.
Іди ще раз включи кнопку.
Пішло? Чекай, то тут типу вправо крутити що?
Так.
А я вліво.
Дебіл, блядь.
Все, ми запустили Коломбо. Йдемо подивимося, зараз воно буде різати. Вже процес пішов.
Получається біла гречка.
Макарони.
Біла гречка.
Біла.
Рис, рис.
Рес, рес.